Минулого року ми побачили неймовірний кросовер, який до останнього дня здавався неможливим. У «Немає шляху додому» зустрілися одразу три павучки, які разом працювали над виправленням проблем наймолодшого Пітера.
Повернення Тобі Магуайра і Ендрю Гарфілда до ролі Людини-павука – це дійсно була неймовірна подія. І після «Немає шляху додому» багатьох фанів цікавило питання, чи це була одноразова акція, чи ми все-таки маємо шанси побачити минулих павучків знову.
Існує теорія, що у «Месниках. Секретні війни» Тобі Магуайр знову може одягнути костюм та політати на павутині мультивсесвітами. Якщо всім давно зрозуміло, що не варто чекати четвертого сольного фільму Магуайра, то ще один фільм про павука Ендрю Гарфілда фанати просто вимагають. У Твіттері існує хештег Make the Amazing Spider-Man три, і це, здається, те, чого дійсно хочуть і чекають мільйони фанів.
Всім привіт, це канал АНаййого. Сьогодні ми поговоримо про шанси побачити третій фільм Неймовірної Людини-павук три з Ендрю Гарфілдом. Але перед цим не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатись на наш канал. Поїхали!
Ендрю Гарфілда в ролі Людини-павука вперше ми побачили у дві тисячі дванадцятому році у фільмі The Amazing Spider-Man, і через два роки вийшла і друга частина. І попри те, що фільми мають оцінки нижче семи на ай ем ді бі, і саме через це третя частина не вийшла у світ у середині минулого десятиліття і в ка ве ем з'явився Том Холланд, я маю чесно сказати, що Гарфілд залишається моїм улюбленим Пітером Паркером.
Бажання фанатів побачити продовження власної історії павука Ендрю серйозно підсилилося після його появи у минулорічному «Додому шляху немає», адже це довело, що студії не складає великих проблем домовитись з актором, тим паче всім відомо, наскільки сам Ендрю любить цю роль і неодноразово заявляв, що готовий грати павука скільки цього будуть хотіти фанати.
Погані відгуки критиків і комерційний провал другого фільму змусив Sony у дві тисячі чотирнадцятому році скасувати The Amazing Spider-Man три і їхні плани щодо ширшого веб-всесвіту в цілому на користь угоди з Marvel Studios і появи Холланда. Хоча прийом обох фільмів про павука Гарфілда був досить неоднозначним, одним з головних аспектів фільму, який постійно хвалили, навіть після скасування, є сам Гарфілд у головній ролі. Ендрю винятковий актор, і хоча деякі затяті шанувальники коміксів вважали його Паркера занадто крутим, як для канонічного Пітера, реальна гра Гарфілда була незмінною перевагою цих фільмів.
Є багато причин, чому шанувальники хочуть, щоб The Amazing Spider-Man три відбувся, в основному через появу Гарфілда в No Way Home. Але також через те, що версія Гарфілда – це єдина версія, яка не має трилогії окремих фільмів, як у Магуайра та Холланда. Дивовижна людина-павук два закінчилася дещо несподівано, коли Гаррі Осборн, очевидно, готувався сформувати зловісну шістку та знищити Спайді. І скільки цей фільм закінчився, залишивши бій Носорога та Людини-павука незавершеним, шанувальники залишилися незадоволені.
Враховуючи те, що відбулося в «Немає шляху додому», і те, що Гарфілд тепер має уявлення про зеленого гобліна, і як його лікувати або перемагати, а також те, що він вже майже примирився з Електрою, було б цікаво подивитися на зловісну шістку за таких обставин.
Навіть незважаючи на те, що MARVEL оголосили про наступний четвертий фільм з Томом Холландом, третю частину The Amazing Spider-Man очікують навіть більше. Хоча ці дві факти можуть співіснувати.
Холланд може бути основним в кіновсесвіті MARVEL, а Гарфілд у Sony.
Попри те, що початковий план Sony на дивовижну людину-павук три було скасовано, це не обов'язково означає кінець Пітера Паркера Ендрю Гарфілда. Sony все ще може виграти від подальшого розвитку цієї версії персонажа. У багатьох відношеннях Гарфілд уособлює Пітера Паркера, якому глядачі можуть найлегше співпереживати, оскільки йому доводилось стикатися з викликами, які здаються винятково дорослими та реальними, порівняно з деякими його колегами.
Це також багато в чому завдяки чудовій акторській грі Гарфілда. Ендрю Гарфілд був би ідеальним у Venom три разом із антигероєм-симбіотом Тома Харді. Як і багато хто правильно зазначив, і вплітання лиходіїв нових фільмів кіновсесвіту Sony, таких як Веном, Морбіус, Крейвен Мисливець та інші існуючі The Amazing Spider-Man, було б чудовим способом розвиватися їх історії. Що ще важливіше, це дало б версії Пітера Паркера шанс засяяти знову, якого він так і не отримав через скасування The Amazing Spider-Man три.
У всесвіті Людини-павука від Sony зараз величезний безлад, і єдине, що його може врятувати, це The Amazing Spider-Man три. Наразі у всесвіті існують лише лиходії і противники Людини-павука, але в нього немає самого Спайдермена.
Хоча деяким подобається, що фільми вільні від такого зв'язку. Три фільми Всесвіту піддалися жорсткій критиці через відсутність зв'язків із Людиною-павуком, але Sony могла б легко все врятувати, додавши Людину-павука Ендрю Гарфілда та створивши The Amazing Spider-Man три.
Третій фільм Ендрю Гарфілда дозволив би Sony створити власний повноцінний кінематографічний всесвіт із такими сюжетами, як, наприклад, «Зловісна шистка».
Як ми вже говорили, після угоди з Marvel Studios історія Гарфілда була скасована, але Sony швидко зрозуміла, що вони можуть зробити трохи грошей, знімаючи власні фільми, які не дуже пов'язані з ка ве ем. Оскільки Sony мала права на лиходіїв Людини-павука, вони почали знімати фільми на їх основі. Наразі Sony зняла два фільми про Венома та сольний фільм Морбіуса. До речі, наш огляд на Морбіуса, який вийшов цього року, ви можете подивитись десь ось тут.
Фільми про Венома і Морбіуса не мають прямого зв'язку з якимось конкретним павучком, що залишає Sony простір для маневру. Якщо говорити відверто, ці фільми не є неймовірно крутими, і єдиний шанс привернути увагу до всесвіту Sony – це щось неймовірне, божевільне, що розірве фанатів. І цим фактором може стати новий фільм Ендрю Гарфілда.
Морбіус вніс ще більше плутанини у це все. По-перше, Морбіус існує в тому ж всесвіті, що й Веном, тобто це відбувається не в ка ве ем. Це також означає, що це всесвіт без Людини-павука, але водночас сцена після титрів Морбіуса показує, як Ендрі Тумс, стерв'ятник із ка ве ем, переміщається до всесвіту Sony через фіолетову щілину, яка показана в кінці Spider-Man No Way Home.
Друга сцена після титрів показує, як Едріан в своєму костюмі стерв'ятника підходить до Морбіуса і пропонує їм сформувати команду, натякаючи на зловісну шистку. І це ще більш дивно, адже у всесвіті Морбіуса і Венома немає Людини-павука, і кому тоді може хотіти помститися стерв'ятник у цьому всесвіті?
Навіть якщо припустити, що Sony хоче зняти окремий фільм про зловісну шістку, це виглядає безглуздо, бо у них немає мотивації. Ок, стерв'ятник є лиходієм, але Морбіус герой, який, ймовірно, навіть не знає про Людину-павука. А Веном також подвійний герой, який бачив Людину-павука лише по телевізору.
Якщо Sony не хоче знімати фільм про зловісну шістку у стилі одинадцять друзів Оушена, то в них просто немає мотивації формувати команду. Однак, якщо дати всесвіту Sony Людину-павука, з'явиться противник, який дасть шістці привід об'єднатися, і це буде принаймні логічно.
Інша велика причина того, що Всесвіт потребує Людини-павука, полягає в тому, що фільми не пов'язані жодним значущим чином. Морбіус справді згадує Венома, але поза цим вони взагалі не пов'язані. Дії Венома розгортаються в Сан-Франциско, а Морбіуса у Нью-Йорку. Такі майбутні фільми, як Крейвен Мисливець та Мадам Павутина, навряд чи матимуть серйозний вплив на інші проекти, тому наразі немає причин говорити про один спільний кіно Всесвіт. Однак наявність спільної Людини-павука, який бореться із кожним із цих персонажів, робить Всесвіт більш значущим. Хоча зараз це повний безлад, додавання Спайдермена виправить майже все.
І якщо виходити з усіх можливих павуків, які на сьогодні існують, саме Гарфілд є найкращим варіантом. Фільми з Тобі Магуайром мають інший характер і стиль, і тож виходили досить давно. Холланд з ка ве ем. Майлза Моралеса використовують для інших цілей зараз, а вводити нового актора немає потреби, фанати просто не зрозуміють цього.
Людина-павук Гарфілда – це ідеальний герой для Всесвіту Sony. Основною причиною цього є те, що його світ ідеально збігається з тим, в якому зараз існують Веном і Морбіусом. Обидва всесвіти темніші та суворіші, ніж ка ве ем, не мають неймовірно стилізованих тонів і не мають великої кількості героїв. Ендрю Гарфілд все ще в розквіті сил, тому в нього буде ще багато років, коли він міг би бути Людиною-павуком. Тобто він може грати роль головного героя цих фільмів скільки завгодно. Крім того, ці фільми зовсім не суперечать фільмам Ендрю Гарфілда, оскільки в них не було Венома та Морбіуса, а лише згадки у файлах Оскорп про цих персонажів.
Звичайно, в мережі давно існують різні версії можливого сюжету третьої частини Людини-павука з Ендрю Гарфілдом.
Одна з найбільш цікавих і логічних теорій на сьогодні звучить так, що через деякий час після подій другої частини Пітер Паркер все ще сумує через смерть Гвен Стейсі і намагається виконувати свої обов'язки Людини-павука. Зрештою, він знаходить розраду у вигляді нової подруги Мері Джейн Вотсон.
Тим часом нові лиходії у вигляді Містеріо, Крейвена Мисливця та Стерв'ятника спливають на поверхню, щоб знову вчиняти жах у Нью-Йорку. А колишній друг Гаррі Осборн тікає з в'язниці, щоб помститися за допомогою таємничої зловісної людини в тіні, яка, здається, причетна до таємного зникнення батьків Пітера.
Паркер також проходить боротьбу проти своїх внутрішніх демонів, і його горе та гнів приваблюють дивного чорного липкого інопланетного симбіота, який зв'язується з ним, щоб дати йому новий костюм і зробити його сильнішим ціною розбещення його розуму та душі. Таким чином можна пояснити появу Венома.
Погодьтесь, всі ці персонажі плюс переживання Пітера після смерті Гвен Стейсі, Веном, Морбіус, Гаррі Осборн – це звучить неймовірно. Це наскільки захопливо і дає стільки можливих варіантів втілення цієї історії в життя, що Sony просто не може позбавити нас можливості побачити це.
Саме тут ми підійшли до головного питання цього відео. А чи варто нам очікувати на цей фільм і які взагалі шанси хоч колись його побачити?
Ендрю Гарфілд невдовзі після виходу «Немає шляху додому» в інтерв'ю заявив, що я безсумнівно відкритий до чогось такого.
Пітер і Людина-павук – ці персонажі призначені для служіння загальному благу. Він хлопець із робітничого класу, з Квінса, який знає, що таке боротьба та втрати. Я б хотів розповісти більше про його історію, якби була така можливість.
Це лише доводить те, що наскільки Гарфілд піклується про персонажа і знає про нього, а також підтверджує, що він більш ніж готовий повернутися. Ще одна річ, яку варто відзначити, полягає в тому, що Гарфілд нещодавно жартома заявив, що він не має новин про The Amazing Spider-Man три, але навіть якби мав, він сумнівається, що шанувальники повірили б йому після того, як йому постійно доводилось брехати про участь у No Way Home.
Одна річ, яка змінилася у кіноіндустрії за останні роки, це те, що студії більше прямо реагують на запити аудиторії. У дві тисячі двадцять першому році Warner Brothers. Прислухалися до фанів, у рамках якого вони випустили Лігу справедливості Зака Снайдера на ейч бі о Max. Природно, що це свідчить про те, що сама Sony також знає про вимоги фанатів до The Amazing Spider-Man три. Їх офіційний аккаунт у Твіттері неодноразово відповідали на хештеги Make the Amazing Spider-Man три, зазначаючи, що вони все бачать.
Навіть теперішній виконавець ролі Том Холланд підтримує цю ідею. Він є великим шанувальником павучків Магуайра і Гарфілда і якось заявив: «Мені хотілося б побачити дивовижну людину-павук три. Мені здається, це було б чудово. Наприклад, ця сцена, де Ендрю врятував Зендаю, і реакція фанів в кінотеатрі була вражаючою. Тож якщо Sony вирішить це зробити, вони отримують мою повну підтримку. І, очевидно, Ендрю також».
Тож чи побачимо ми третю частину неймовірної Людини-павук?
Це складно однозначно сказати зараз, оскільки сама студія про це мовчить, але всі їхні дії, заяви пов'язаних із студією осіб свідчать про те, що рано чи пізно це таки станеться.
Ми слідкуємо за всіма анонсами від кіностудії і неймовірно чекаємо цієї новини. Ми майже переконані, що це таке станеться. Інакше вся студія Sony не має сенсу для існування. Варто розуміти, що вони не дурні і розуміють, що повернення Гарфілда і фільм, якого всі чекають, принесе їм величезний успіх.
Щоб не пропустити наші нові відео і найцікавіші огляди, теорії та новини про кінокомікси, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео.
На цьому у нас все. Напишіть у коментарях, чи чекаєте ви на третю частину Людини-павука три з Ендрю Гарфілдом. Це був канал АНаййого. Дякуємо за перегляд і бувайте!
Побачимось!